Це у нас перша спальня, двохспальне ліжко, є певне меблювання, також йде радіатор на тепло, може працювати. Тут у нас в патіо, але воно таке просторе, якісні вікна стоять, вбудовані шафи. По ремонту взагалі питань немає. На мою думку, дуже якісно зроблено по міркам Іспанії. Це у нас друга спальня. Дуже гарно все виглядає, зроблений ремонт, роздвижні шафи вбудовані. Все дуже-дуже зроблено добре. Є невеличкі такі дефекти, але вони дуже такі не критичні. Якісні по кругу встановлені вікна. Вікна виходять на вулицю. Тут у нас такий радіатор тепла. Так, ідемо далі. Так, і таким чином у нас виглядає санвузол. Так само зроблений, плиточка. Є витяжка, працює. Вся сантехніка, все замінено. По кругу усюди стоять гарні двері. Кухня. Давайте подивимось на кухню. Це у нас така прихожа для прийому їжі. Є кондиціонер. Ось такий у нас гарнітур. Світленький, гарненький, дуже класний. Є лавахіє, це у нас посудомойка. Від електрики духовка, плита, витяжка. Тут у нас холодильник. Все у нас є, все вбудовано дуже компактно, але охайно. Все зроблено, пліточка. Це у нас така прихожа зона. Невеличка, але тут можна, якийсь одяг, там обув розмістити. Дзеркало при вході. Це така вітальня. Вітальня також вся мебльована. Достатньо багато місця тут. Ось так. Є кондиціонер. Якісні по кругу усюди вікна стоять. Тобто квартира після повної реформації. Балкончик ось такий. Ось такий, охайний. І тут є у нас навіть гори. Тому, друзі, варіант просто супер. Ціна 99 500. Другий поверх без ліфту іспанський. Ну, мені здається, таке треба забирати. Під себе, під інвестицію. Просто дуже крутий варіант, друзі. Не чекаємо, реагуємо. Так, а це ми вийшли на терасу, вона є спільною, розділена так на дві частини. Але ми можемо побачити, що наша частина, де наш знаходиться будинок, тут прям плиточку покладено, все зроблено. І із таких приємних речей у нас, виходить, кондиціонери, два блоки виведені наружу, на кришу. І ось це наша трастера, тобто кладова кімната, де можна зберігати речі.
Тут достатньо просторо, купа різних там інструментів можна зберігати. Тут у нас бойлер здоровий виведен, всі ці пляжні речі. Ну, тобто дуже круто. Квартира має ще свою кладову кімнату наверху. Її, в принципі, тут як <laughs> кабінет можна влаштувати, ну як завгодно. Дуже класно.